Спочатку в Києві на зал я розмовляв російською мовою, язик. Я буду її називати язик. Ми були на зачистку, там була ворота закрита. Відкриваються ворота. І перше слово, яке я вчився, був слово «хлопці». Це було моє перше слово, яке я вчив. Я приїхав в Україну 20 рік. Я сам військовий, я служив в Греції, все. Я грек, да? Ви знаєте, я думаю, все знають про це Спартан, це все, що у нас велика історія. Але я хочу вам казати, що у вас свята земля. Я розумів всіх, я розумів і військових, я розумів і цивільних. Цивільних я розумів, тому що вони бояться. Не можеш просто, взяв ВІП, кидав в машину і поїхали. Ні, треба перевіряти, треба є повна процедура. Я взяв мій досвід від Греції, то, що нас вчили в НАТО, і я лічно взяв мій досвід, що у мене є. Я приїхав в Україну 20 рік, я сам військовий, я служив в Греції, все. Я приїхав через роботу. Я мав працювати як телохоронець 2 роки в Києві і їхати назад. Але почалась війна. У мене було два вибори – їхати назад в Грецію або залишитись тут. Я вибрав залишитись тут. Я не можу дати такі інформації, але я був на різні, скажімо так, гарячі точки в Україні.
Загалом скільки ви провоювали?
Рік і 4 місяці. Чесно казати, любов за вашу країну. Я люблю вашу країну і постійно я кажу це на заняття. Да, тут є багато нюансів, ми все це знаємо. Чому я кажу ми? Тому що я вважаю себе теж українець вже. І ми це все розуміємо, як і що є і внутрішній ворог, але спочатку треба розбиратися з ворог, який не внутрішній. І потім ми розберемося. Були, я їхав, і 3 дня я був там в Греції, я поїхав до батьків, я їх хотів побачити, я їх скучав. Мама, там ми сидимо, п'ємо каву, і я кажу, я хочу додому. І вона каже, ти вже вдома. Але я казав, ні, я хочу назад додому, в Україні. І от я приїхав сюди. Мама казала, ну, в тебе є дві країни вже, треба любити дві, значить, і ту, і ту. Тато казав, you're crazy. Ти божевільний. <laughs> Я вам буду казати, як є. Спочатку в Києві на зал я розмовляв російською мовою. Язик. Я буду її називати язик, тому що це не мова. Мову українською таку мелодійну гарну я вчився, коли війна почалась, і я пам'ятаю, там була ворота, ми була на якусь територію, не можу на зал називати де, ми були на зачистку, там була ворота закрита, відкриваються ворота, і перше слово, яке я вчився, був слово «хлопці». Відкриваються ворота, там виходить бабуся одна. Тримає, там була кава, печення, нам дали, обнімали, і каже, кричить: «Хлопці, хлопці». Я не знав, що за хлопці, що значить хлопці. Вона нам обнімає, вона потім був друг українець, ви мене пояснили на англійську мову, що хлопці – це boys. Boys. Це було моє перше слово, яке я вчив. І я вчився десь, я думаю, рік. Це секрет, звісно. <laughs> Ви, український народ, ви маєте, я думаю, що ви маєте любити вашу мову, реально, це мелодина. І я грек, да? Ви знаєте, наш, я думаю, все знають про це спартанці, це все, що у нас велика історія. Але я хочу вам казати, що у вас свята земля. Я хочу казати, що у вас дуже гарна мелодійна мова, і треба її поважати, треба любити цей прапор, земля. Земля, вона не війна, і прапор не війни, Україна сама не війна. І треба любити і поважати це більше, ніж я. Більше, ніж я. Ситуація в Україні з мобілізацією, ну, у мене є моя лічна, скажімо так, view, але я хочу дати людей шанс бути готові. Це значить, бувають багато моментів, де не дають, скажімо так, то, що треба людей. Їх мобілізують, і бувають такі, скажімо так, неприятні моменти. І я розумів всіх, я розумів і військових, я розумів і цивільних. Цивільних я розумів, тому що вони бояться, вони думають: о, блін, мене зараз будуть мобілізувати і кидати там як м'ясо. Це я розумів. І розумів, що треба людей в армії. От чому я починав робити те, що я роблю для українців. І ми всі маємо розуміти, що у нас в країні є війна, і що ворог недалеко. Школа вже десь рік. Я тут знаходжу <clears throat> в Рівному десь рік. До того я працював інструктор з військовими, більше я працював, не з цивільними. Але я починав мати така мрія. І я думав, ну, чому не робити щось корисне для людей. І от я починав моя школа.
Я взяв мій досвід від Греції, то, що нас вчили в НАТО, і я лично взяв мій досвід, що у мене є. Я думаю, що у мене є і інструктори, які мене тут допомагають. Я стараюсь дати мій досвід, досвід від НАТО і досвід від бойців, які були вже там, на фронті. Я вважаю, що саме хороше тренування – це коли ти береш багато людей з досвідом, і ти це поставиш на одного, і даєш людей різних варіантів, як працювати. Коли ти даєш людей багато варіантів, результат буде краще, ніж просто один варіант. Тому що люди можуть індивідуально вибирати те, що зручно для людини. Але саме головне, щоб те, що ти будеш показати, що буде правильно. На даний момент у мене є 4 людей. Це людина, яка працює на інженерку і на дрони. Є людина, яка працює на медицину. Є людина, яка працює по поводу марксмена. Є ще людина, яка мене допомагає на те, що я роблю. В принципі, так само робота, як я. Во-первых, є люди, які мають зброю вдома, да, і не знають, як працювати зброєю. Є багато є охотники, є люди, які купили зброю, але не знають, як стріляти. Тому що багато людей до мене прийшли, вони купили зброю і казали, я хочу вчити, як стріляти. От, я їм даю шанс це робити. Для самозахисту, щоб могли захищати себе і їхню сім'я. Саме головне, мій курс іде, і навчання йде конфіденційно. Це значить, людина, яка прийшла до мене вчитися, я не хочу знати, як його звати або її звати, я не хочу ніякі телефони, ніякі емейл, ніякі лічна інформація. Прийшла до мене людина просто вчити. Значить, я маю допомогти цій людині. Курс іде такий, іде база, значить, фізо, стойки, безпека. Потім ми йдемо на окопа, окопна війна. Ми покажемо ще CQB, це значить бій в зданні. Показуємо урба, ми учимося розвідка, дрони, засади, евакуація, такмед, розтяжки, мини, як копати, як робити окопи. І ще, от бачите, у мене просто є іноземець, я не можу все пояснити, у мене мало словарі. І ще у мене є, це вже йдемо на друга сфера, у мене йде курс по поводу охорона. Що значить охорона? Телохоронців. Да, я даю послуги, як працювати, як телохоронець, тому що я працював як телохоронець, як правильно їхати з машини, як захищати ВІПа, які маршрути, як перевіряти машину. Не можеш просто, взяв ВІП, кидав в машину і поїхали. Ні, треба перевіряти, треба є повна процедура.
Я можу казати більше 500. Є люди, які після навчання пішли добровільно служити. Є люди, які мене подякували і просто до сих пір ходжу на заняття. На даний момент у мене небагато людей на заняття, тому що, ну, на зал бояться. Я їх розумію, як я сказав, але я хочу казати, що тут нічого страшного, навпаки, я хочу допомогти. Не хочу вас злякати, але я думаю, це не скоро закінчиться. На зал. Навіть якщо буде якісь паузи, ми це маємо використовувати. Якщо у нас є пауз, да, ми не маємо взяти стражу 50 грам і починати відпочивати, а закінчилась війна, можемо відпочивати. Я хочу тут жити, я хочу тут робити, це вже моя батьківщина. Я тут хочу жити, робити діти, сім'я, все тут. Куди йти? Дивіться, яка у вас красота.